Все, успокоїлися.
Так, це третя частина, вже друге відео.
Хто не знав, до речі, це моя робота. Така моя робота. Вибачайте, що я так работаю. Ой, моє, я їх не побачив. Тут фул дерева. Надо скидати древесину.
Чо?
Бо тому що їх тут опять повне дерево. Просто на перший раз таке роблю і розумію, коли їх багато, а коли їх не багато.
Ми коли не можемо.
Це взагалі їй вже років 10, мабуть, цього стаї. Треба їхнє скупчення поламати.
Я вам зблизила. Видно?
У них тут там мільйони просто.
Стой, стой.
Йо-моє!
Що?
<laughs> По мені полізли парочка мурашок.
Може, я вже пороблю?
<laughs> Поки що ти будеш знімати, бо тому що ти все-таки перший раз бачиш, як я таке роблю, да?
Ні. Так що давай. Ніхера собі. Все, давай, тепер моя черга. Забираю. Да.
Давай.
Так, зараз я роблю. Всяку. Чекайте.
Вибачайте за камеру, у мене просто погана камера, але це треш. А п'ята часть, я думаю, буде скоро. На цьому ми прощаємось. Чікі-бамбоні!
Всім пока.